Друзі, всім привіт! шостого травня. І ми сьогодні завітали знов на цю пасіку. Вчора я вам показував, ми реалізували звідси дев'яносто п'ять відсотків цієї пасіки, пакети. О, але залишилася тут невелика кількість сімей, які ми не хотіли продавати, які в нас працювали батьківськими сім'ями. Ну і само собою, ось ця крайній вулик, де ця матка, яку ми підсаджували серед зими, яка показувала гарні результати на старті. З цього приводу є певні думки, чому вона так гарно стартанула. І це розібрався я в цьому. І дещо зрозумів, і на слідуючий сезон буду пробувати дещо ще інше. Ну, це забігати наперед не будемо. Але в ці сімейки, які ми не продали, скажімо, тих п'ять відсотків з цієї пасіки, а ми вчора не встигли їх оглянути. І сьогодні ми приїхали це зробити. І вчора, бач, відбираючи пакети, бачучи, яка тут ситуація з, по медозбору, бачу, що тут є непоганий медозбір. І е, виникла в мене така думка поставити на ці лежаки, не розширяти їх в ширину, а поставити наставки. У мене є дванадцятирамочні наставки дерев'яні, які, які я е, був поробив для своїх вуликів, цих хімселентовських. Вони безфельцеві. І хочемо попробувати на лежак оцей кинути наставку. Ну, заодно і хочемо глянути в цю сімейку, що в неї робиться, що вона начудила після останнього розширення. І зараз я її розберу. Сьогодні помощника нема в мене, я її розберу і зразу ж і покажу вам менш більш, що тут робиться. Наразі всім добра. Друзі, я пристосувався так. Надіюся, там буде видно, що там, що я буду показувати. Ну, бачимо, що вона хоче роботи. Сидить вона чотири, вісім. Теж сидить вона на шістнадцяти рамках. І давайте глянемо, що вона. Ну, друзі, ця рамка повністю медова.
Друга рамка розплідна. Теж повністю розплідна. Четверта рамка медова. Ми її поставимо на край. П'ята рамочка розплідна. Шоста рамка також розплідна. Вощина, яка була дана, ну, частину засіяна, вже є личинка, а частину закидана медом. Восьма рамка розплідна. Ну, на, наразі мені подобається ця робота цих бджіл. Дев'ята рамка розплідна. Ще одна вощина, теж відбудована повністю і частина засіяна, частина закидана теж нектаром. Розплідна. Так, тут бачимо, потягнули мисочки. Мисочки потягнули, але в мисочках немає ще нічого. Одинадцята рамка розплідна.
Навіть це дванадцята вже рамка. Ще одна вощина, яка була дана. Тут три вощини я би їм дав після, на останнє розширення. Е, така ж сама ситуація, е, така, такий півмісяць розплоду, а сюди така велика підкова е, нектару закидана. Знов розплідна, це є вже чотирнадцята рамка. Ну тут вже медова. Повністю медова. А ні, теж ще розплід є. В центрі повністю засіяно і під запечатку вже розплід. Ну і крайня рамка, думаю, теж медова, але тут у нас вийшло, що вони ще натягнули язиків. Ну, вона вже така важка-важка. Тут вже є біля трьох кілограм медку з кульбабки, із садовини. Ну, тут вони нам ще язиків натягнули. Доведеться трошки затягнути відео. Сімейка виявилася досить цікавою, тому я її не, не реалізовував. Я її е, лишив. І на другий рік вона, скоріш всього, буде працювати е, як батьківська сім'я. Друзі, ми не роз... я ж показував, казав вам, що не хочу я розширяти її вже в, в ширину, як лежак. А хочу спробувати дати їй наставку ось цю, що, що привіз. Гнізда і повністю оцих шістнадцять рамок хватає аж забагато. І попробувати, як воно спрацює.
У нас зараз вже починають е, зацвітати ріпаки. Е, Яблунки зараз ще цвітуть, молочайка цвіте. Ну і само собою на днях починають зацвітати ріпаки. Нам треба оці нарости почистити, щоб, щоб решітка лягла. Я вже казав не один раз, в мене не одна, всі магазинні рамки тільки світлі, тільки для меду. Туди маток я ніколи не запускаю. І магазинні рамки я зараз поставлю наставку цю, вам покажу. Вони в мене зберігаються не, не осушені. Тому сім'ї швиденько в них заходять. Друзі, ми ложимо решітку, яка нам підходить тут. І кладемо цей магазин. Ну, трішки воно зазор буде тут. Ну, але так як воно є, так мусить бути. Друзі, рамки після відкачки соняшникового меду минулорічного, вони не відкачувалися, не осушені. І всі рамки тільки світлі. Вони тут тільки в мене для, для меду. Вони не осушені, бджілка зараз гарно сюди зайде скоренько. І надіємося, що вона буде працювати. Тут ми її поставимо заставну.
На краю. Ну, а тут закриємо потолочною, щоб вони не мали ходу. Ну і попробуємо, що з цього вийде. Ну, наразі всім добра. Ми маємо ще пару сімей тут так само оглянути. І в планах, в планах оці хвости, які лишилися, теж попробувати не розширяти їх шире, як лежаки, а ставити наставку для, для меду, щоб вони носили ріпаковий мед вже в наставки. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні! Друзі, я включився ще раз. Ну, получається нам ставити надставки на ці вулики. Правда, дашки будуть стояти трошки так пере, перекошені. Ну, але є і вулики такого формату, куди не влазиться наставка. Тут тонка стінка і сюди вона всередину нам не влазиться. Ця сім'я також сиділа на шістнадцяти рамках. Ми її додали дві рами, дві рамки вощини. Ну і по краях додали сушнину і заповнили повністю вже вулик до двадцяти одної рамки. От такі сім'ї. Ну, це не продана теж сім'я, вона працювала, тут стоїть ось ця. Тут стоїть трутнева вощина з весни, вона працює як батьківська сім'я. Тут матка Тройзек десять сімдесят п'ять еф один, відповідно, вона дає чистопородного трутня, того, що нам потрібно. Ну, якось так працюємо. Всім добра.